Всім привіт! Мене звати Віта. Ви на моєму каналі Vita Cross Stitcher. Так, ви знаєте, тиждень минув, у мене вже сьогодні субота, вже третє грудня, і пройшов дуже швидко цей, ну як швидко, якщо чесно, для мене, мені здається, що понеділок був так давно, що прям, ну капець. Тому що я за цей тиждень встигла дуже всього багато зробити. І хочу з вами поділитися. Я робила, скажімо так, окремі відео, впродовж тижня все знімала, ділилася своїми враженнями, тому можете зараз подивитися. Покажу трошки вам свого процесу вишивки іграшок. Нагадаю, що я вишиваю ось такі іграшки від торгової марки Вірена. Я купила цей набір, ну, схемку, там шість заготівочок, я так розумію, їх треба з двох боків зшивати, і з підбором бісеру, тому що я якби до цього ніколи сама не робила підбір бісера. Я навіть, якщо є підбір від автора, я навіть якось намагалася не замінювати якимось своїм. От. І ось такий в мене вийшов результат. Це я вишила ось перші дві заготовочки, і, ну, спочатку мені сподобалось. Ну, як сподобалось? Ну, таке мені здавалося, щось воно, що в ліс, що по дрова, як то кажуть, тому що, ну, цей помаранчевий серед жовтих, такий, ну, мені не дуже. Е, і, ну, не знаю, як, як, можливо, вам подобається, але мені здалося, що трошки воно таке не дуже гарне, як наче підбирав бісеру не професіонал, а просто там е, сіли, ну, які бісери будуть підходити на всі, всі три схемки, давайте от візьмемо таке жовте, а, ось жовте, світло-жовте, ну, давайте цей візьмемо світло-жовтий і так далі. Е, ось, ну, якби вишила, вишила. Далі вирішила, що, ну, оскільки в мене дзвіночки, то ви розумієте, що дзвіночки мали бути отакими самими. А мені це не дуже подобалося, тому що мені хотілося, щоб дзвіночки все-таки були більш металізовані, тобто з металу і блиск був. Тому я вирішила дістати всі свої запаси бісеру і сама підібрати цей блиск, додати трошки блиску, але виявилося, що я замінила майже всі-всі-всі кольори. І подивіться, що в мене вийшло.
Ну, як на мене, результат чудовий. Мені дуже подобається. Незважаючи на те, що я хотіла трошки іншого кольору дзвіночки, але в мене, ну, більш жовтуватими, більш, от, знаєте, не мідні, от як тут вийшло, а більш таким золотом, жовтішим. Але жовтіших в мене отаких блискучих не було. Були тільки такі, тому що маємо, то маємо. От, але результат, ну, я прям дуже задоволена, мені дуже подобається, бачите, такий гарний. Здалеку, ну, в порівнянні, подивіться, ну, є різниця. У мене навіть виникла думка, щоб оце розпороти і підібрати інший бісер. Ну, давайте, кому цікаво, я покажу, який бісер я підібрала. Тут був, ну, тут пару цих, тут пару-пару таких біленьких було. Я білий не брала. Ну, я спочатку його пришила, мені не сподобалось, я взяла ось такий жовтий, і він прозорий. Так, сорок вісім нуль п'ятнадцять, кому цікаво. Так, далі. Далі йшов світло-жовтий. Я не знаю, який це. Бачите, в мене, ну, залишки від якогось набору. Блискучий. Далі йшов ось такий також блискучий, це золото. Якесь, бачите, з золотою серединкою. До речі, що жовтий з золотою серединкою, що цей. Цей також без номера немає. І замість цього помаранчевого, в мене був помаранчевий, але мені здавалося, що воно буде не дуже гарно дивитися, жовтий такий вирве око помаранчевий. Тому я взяла просто ось такий темний, темніший, щоб воно сто сімнадцять сто десять, бачите? І, в принципі, виглядає досить непогано. Так, давайте, мабуть, подивимося зелені кольори. Вже чогось моя камера не хоче працювати, я вже вкотре знімаю. Фокусуватися не хоче, нічого не хоче сьогодні робити. Так, світлий в мене ось такий зелений скло. Далі взяла ось такий блискучий. Номери, до речі, так. І це мені виробник запропонував. Це темно-темно-зелений, це не чорний, він не матовий. Якщо ви подумали так, як я, ну, близький до матового, так не хоче камера фокусуватися. Ось так, номера не знаю.
Червоні кольори взяла ось такі. Це в мене темний виробник запропонував такий. Далі я взяла ось такий, цей був в мене, тому що виробник пропонував ось такий. Ну, як на мене, дуже яскравий і, ну, бачите, негармонійно, скажімо так, як на мене виглядає. Тому я взяла більш такі вони підходящі. От, ну і рожевого, рожевого тут небагато, бачите, всього чотири штучки, тому взяла ось такий матовий з дівчини весни. У мене залишки залишилися. Так, так що ось такі справи. Далі, бачите, довишиваю ще другий таким так само. І наступне, що вишию, це свічки. Підберу до них так само, у мене вже є ідеї. Ну, і далі вже буду думати, що робити з оцими кульками, тому що, ну, не подобається мені підбір, можливо, розпущу і заново зроблю. Подивлюся, може і так залишу. Так що ось такі справи. Так, розкроїла я чобіток, ну, можливо, комусь буде цікаво. Чобіток підкладка, що буде знизу, ну, тканинка, також підкладка. За відео там кажуть, треба так от скласти. Я склала. Зараз буду пришивати вручну, а потім машинкою. Ось такий пиріжочок вийшов. Ну і ось мій чобіток готовий. Витратила я дві години часу, але я його зшила. Ну, можна було і краще, як на мене, але <laughs> це мій перший чобіток, тому, ну, як на мене, гарно. Так, що я зробила? Ну, не знаю, наскільки це допоможе тим, хто буде знімати. Я зшила ці чотири клаптики, але в мене було три з'єднані з одного боку і один з'єднаний, ну, один без нічого, для того, щоб ось тут, бачите, ззаду, ну, я потім їх розділила. От. Зшила, ось тут зробила надрізи. Ну, бачите, тут от у мене трошки ще виглядає. Я тут думала зробити якусь мотузочку, але, в принципі, поки що так нормально. І так, витягла чобіток, вивернула його, у мене вийшла ось така краса. Я вирішила ще ось такий пушок зробити на чобітку. Так, але спочатку треба було ось таку руч, ну, Отже, спочатку треба було зробити отакий вішачок. <clears throat> Ну, це просто тканинка, бачите, я не знаю, поки що буде такий, просто його прошила і прицепила. Давайте я не буду детально розповідати, як я робила цей пушок. Я скористалася відео з інтернету, я його докладу в коментарі, щоб ви також, якщо захочете пошити, змогли зробити. Так, ну і інший бік у мене ось такий червоненький. Бачите, дитина вибрала, я хотіла синій, думала синій чи червоний, дитина сказала, давай червоний, тому червоний. Ну, насправді я рада. Для першого разу, мені здається, дуже непогано вийшло. Так, весь він виглядає. Давайте ось так. Ви знаєте, я от не можу пригадати жодного чобітка, вишитого бісером <laughs> на Ютубі. Ну, я принаймні не бачила. Якщо ви бачили, напишіть, в якого блогера, мені цікаво. Тому що я бачила тільки вишиті хрестиком. Так, ну, якщо ви думаєте, що я нічого більше не робила, то ви помиляєтеся, тому що я ще сьогодні витратила годинку, але доробила свою першу іграшку з фетру. Там довишивала, зробила шовчики, поклала туди всередину, ну, наповнювач, і вийшов у мене ось такий котик. Ну, мені подобається, якщо чесно. Ось тут мало бути все червоне, але коли я вишивала, дитина мені почала кричати: мама, давай жовту, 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 скільки можна червону, і я тут пару штучок все-таки <laughs> зробила жовтеньких, але мені воно не здається, що невдало, дуже навіть і йде. Так що, так, давайте нагадаю, чобіток у мене від торгової марки Міка А, бісер в мене повністю по ключу, нічого не змінювала. Котик це в мене фірма Butterfly, кому ось цікаво, номер. Так, зробився досить швидко, мені сподобалося. Так що, поки що в мене понеділок, двадцять восьме листопада, але, бачите, я вже оформила дві роботи. Так що тепер іду вишивати свої іграшки. Можливо, ще до кінця тижня і іграшки оформлю. Буде в мене тиждень оформлень. Можливо, може і ні.
Так, не так поклала. Так, зараз ми дивимося на те, що я вже зробила по лепрекону своєму, тому що в мене вже сьогодні тридцяте листопада і сьогодні останній день, ну, коли я його вишивала. Зранку трошки повишивала і все, я його відкладаю до кінця місяця, коли зроблю всі свої плани на цей місяць. Якщо час залишиться, то я його продовжу. Так от буде потихеньку просуватися. От, я хочу вже почати вишивати зайку свою новорічну. Так, лепрекон, ось ви бачите, я вам фото вставила. Сподіваюсь, не забуду. Е, і ось зайка. Фото зайки ось ви також бачите. Для зайки, бачите, я п'яльці такі дерев'яні підготувала. Е, набір у мене китайський був з зайки. Бачите, тому ниточки будуть ес ха ес. Але зайок я вишиваю на лінді двадцять сьомій, тому вже ось такий відріз взяла. Насправді цей відріз я готувала для чогось іншого, бачите, але за розміром підходить, тому буду вишивати на ньому. Так що ось такі справи. Вже переходимо на <laughs> новорічне все. Хочу ще поділитися, що в мене вийшло з е, свічкою. Подивіться, яка гарна. Мені так подобається, я прям в захваті від свого підбору бісеру. Ось я сьогодні ще думаю, цю довишиваю. Бачите, просто я не знаю, мені так подобається, що мені прям хочеться зайти на сайт Вірени або якоїсь іншої фірми і ще собі замовити ось таких іграшок. Просто щоб попідбирати бісер, тому що це такий кайф, коли ти підбираєш, і воно дійсно гарно виглядає. Так що ось такі е, в мене іграшки. Оце, до речі, цими іграшками я й займалася неділя, понеділок, вівторок, ось сьогодні вже середа. Е, але я розпорола оці дві іграшки, бачите, буду до них також підбирати. Так що, мабуть, цей тиждень в мене повністю піде на ось такі іграшки. Лепрекона я повишивала буквально сьогодні, там зранку, може, годинку-дві, ось тут додала на драбині трошки і все. Так що, так що ось такі справи. Ну що, сподіваюся, в кінці тижня буде що показати з зайкою.
І так, я завершила свічку. Ось така гарна вона у мене вийшла. Якщо когось цікавить, який я взяла бісер, то давайте почнемо. Зелені кольори я взяла ось. Ось такий.
Номеру цього я не знаю, він в мене вже був. Ну, але бачите, це прозоре скло світленьке, схожого кольору. Темно-зелений в мене, знову ж таки, я не скажу вам, який це номер, тому що він в мене йшов в наборі. Це такий майже чорний, темно-темно-зелений. Так, червоні кольори. Також скло, бачите, темно-червоне скло. дев'яносто сто двадцять. Далі блискуче дев'яносто сім нуль сімдесят червоний і рожевий я взяла, тут, до речі, не передає, рожевий він. Тут, бачите, з блискучою срібною серединкою. Це в мене бантик. Далі свічка білий, який був в наборі. Потім ось цей взяла світло-сірий. Це в мене був і темно-сірий був у наборі. Але я, якщо чесно, трошки, бачите, вони всі зливаються. Я б, мабуть, зробила трошки навпаки, взяла отут більш темніший і білий. Ну, коротше, вони зливаються. Тобто, можливо, щось тут можна інше зробити, щоб було більш гарніше, видніше, що тут є різні бісери. І на саму свічку. Так, ось у мене помаранчева серединка. Далі йде такий, отакий золотистий, це ось тут. І сяйво, ось нуль вісім двісті вісімдесят три номер. Все, свічка зроблена. Переходимо до цукерочок. Так, ну, ви все бачили, це все в мене відбувалося до четверга. До четверга я це все зробила, і, і не, не тільки це, я доробила свої іграшки. <clears throat> Я їх все-таки зробила. Ось, дивіться, яка вийшла. Ну, дуже схоже на те, що було, але мені більш подобається, що, бачите, бантик, він такий однотонні кольори, ну, в плані немає таких прям різких, от, помаранчевого, як було на початку. Тобто, ну, не оформлювала поки що, бачите, можливо, пізніше оформлю. Е, підбір бісера, ну, тут ті самі номери, що в мене були там. Е, тут я, якщо чесно, промучилася з бантиком, тому що я не хотіла блискучих сюди. Тобто я хотіла бантик, щоб він в мене був, бачите, з глянцевих таких е, бісеру. І А все, що я підбирала, мені дуже не подобалось, я, мабуть, цілий четверг витратила чисто, щоб підібрати цей бантик. Ну, але ось так. Я навіть коли почала шити, воно мені не дуже подобалося. Але коли завершила, в принципі, вийшло непогано, я дуже задоволена результатом. От, і почала два процеси. Я все-таки зайку почала. Вона в мене зараз знаходиться на ось такому етапі. Мені дуже подобається. Я, якщо чесно, дуже в захваті. Мабуть, я вже скучила за зайками від Січкар. До речі, хочу сказати, просто в чаті, в якому я знаходжусь, недавно піднімалось трошки це питання. От, всі схеми Світлани Січкар я купую. Тобто, якщо я користуюсь в електронному варіанті, я їх купую. Я не скачую з інтернету, тому що я поважаю всі авторські права. Я, ну, я дійсно вважаю, що це людський труд і не варто його знецінювати. І я не ділюся ні з ким з цими схемами. Якщо ви хочете схему, то, будь ласка, купіть так само, як дію я. Якщо в мене в подруги є ця схема, я не біжу і не кажу, що подаруй, подаруй мені. Ну, навіщо? От. Ну, хоча я не знаю, я так, знаєте, сказала, насправді в мене ніхто з моїх подруг не вишиває, тому <laughs> нема до кого бігти. Можливо, якби була якась подруга, ми б з нею і скидувалися, і купляли би разом цю схемку. Так що ось зайка в мене знаходиться на такому етапі. До речі, ще один мінус схем з Аліекспресу. Це я купляла, нагадаю, на Аліекспрес. Перенабір я робила, схемка була, ну, в них вона була бумажна. Я зробила перенабір, тому зараз по сазі роблю. А, і ну, в них отакі от ниточки, я вже показувала, да, що вони на палетці в мене. І, ви знаєте, коли я почала робити перенабір, я трошки не зрозуміла, тому що тут не було взагалі номера чотириста п'ятдесят три, а я то знаю, що він є в зайках, його не було ось тут, тобто там він є в схемі, він використовується, а нитки самої не було. Ось набори з Аліекспресу, бачите? Ну, я чула від дівчат, що буває інколи вони кольори плутають або не докладають. Ось бачите, в мене якраз той випадок, що не доклали мені ниточки. Ну, я взяла ді ем сі в мене була ось така. Бачите, я отак зберігаю свої ді ем сі. Вона в мене була в такому вигляді. Ну, і я поєднала ес ха ес з ді ем сі, так що Викрутилася. Задоволення просто неймовірне. Я вишиваю на Цвайгарті, на Лінда двадцять сьомому каунті. От, хрестики просто рівнесенькі, гарнесенькі, подивіться. І ви знаєте, мені в цьому плані подобається ес ха ес, що вони пушаться трошечки і заповнюють собою всі клітинки. Тобто немає такого, як в ді ем сі, що треба, вони трошки просвічуються, і коли попереш, тоді вони більш-менш нормально закривають. А тут прям все закривають через свою пушастість трошечки. Ось так. Ось така зайка в мене скоро буде. Так, але якщо ви думаєте, що це все, то ви помиляєтеся. І мені захотілося дуже бісерного процесу, і я вирішила, що прийшов час моїх сов, савунья. Бачите, я вже почала. У мене тут підбір повністю за виробником, тому якби підбір бісера нема що показувати. Я вже, дивіться, скільки відшила. Отримую масу задоволення. Схема від Міка. Я не знаю, мабуть, сенс зараз сказати номер. Ви, мабуть, все одно не знайдете такої схеми, тому що Міка зараз не працюють. От. Але кольори просто, ну, я ж кажу, я вишиваю дуже з великим задоволенням, вона мені дуже подобається. Я в захваті. Я хочу вже в мене таке бажання зробити, у мене є ще синя савунья, я хочу їх обох вишити і оформити в одному стилі. Ось такі в мене плани. Так, ну, здається, все сказала, що <laughs> робила цього тижня. Сподіваюся, наступного планів на наступний тиждень я поки що не ставлю. У мене в планах просто е- моя зайка і савунья. Ось такі плани. Е- якщо щось зміниться, я вам обов'язково про це повідомлю. Так що <laughs> слідкуйте за моїм каналом. До речі, дякую всім за лайки. Мені дуже приємно, приємно читати ваші коментарі, приємно знати, що ви дивитеся, тому що, ну, приємно знати, що не даремно знімаю. Не просто воно лежить, це відео, і ніхто його не дивиться. Так що дякую, дякую. Все, тоді до наступного тижня, бувайте!